Ну, для мене Євген Коновалець – це як найкрутіший кризовий менеджер українців у ХХ столітті. Людина, яка створила найбоєздатнішу формацію військового часу перших визвольних змагань курінь січових стрільців. Людина, яка не зрадила присязі і продовжувала боротьбу воєнну під час окупації, створивши українську військову організацію. Людина, яка створила найпотужнішу українську організацію ХХ століття, орден Організацію українських націоналістів. Людина, яка йшла, готова була йти проти всього світу заради реалізації своєї мети, але завжди витворюючи найдієвіші методи протидії. Тому Україні для того, щоб вижити, потрібно рівнятися на таку політику, яку пропонував Євген Коновалець. Країна, яка буде йти до мети, влада, яка ефективно виконувати свої функції, країна, яка буде великою, країна, яка буде соборною. І тому для того, щоб вижити, рухатися далі, ми повинні будувати країну Міхновського, Донцова, Липи і Коновальця. Бо інакше нам буде важко не лише перемогти, але й вистояти в цій боротьбі з відвічним ворогом.